Вправа виконується здебільшого за рахунок рук і спрямована на покращення мобільності вашого хребта. Вихідне положення лежачи на спині, поставте руки якомога ближче до своїх нижніх ребер, так, щоб лікті були спрямовані чітко вгору. Розігніть лікті, зафіксуйте положення крайньої верхньої точки і повільно опустіться вниз у вихідне положення. Не поспішайте, не закидуйте голову назад і не провалюйтесь на м'яких тканинах плечових суглобів. Намагайтеся тримати якомога більшу відстань між плечима та вухами в крайній верхній точці. Живіт тримайте весь час підтягнутим, і ваші плечі мають в ідеалі залишатися над вашими зап'ястями. Дивіться вперед чітко перед собою і пам'ятайте про нейтральне положення шиї. Шия має бути продовженням вашого хребта. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в нижній частині спини або в попереку, затискайте максимально сідниці. Якщо це не допомагає, опускайтесь вниз на лікті і працюйте полегшений варіант цієї вправи. Ви можете руки розташовувати таким чином, яким зручно буде вашому хребту. Тобто можете трохи ближче до себе посунути лікті або навпаки трохи далі від себе. Обов'язково стежте за своїм диханням, ви маєте видихати під час розгинання тулубу. А коли знаходитеся в крайній верхній точці, маєте повністю розслабити вашу спину, повністю опираючись виключно на руки. Ще раз, стопи покладіть таким чином, щоб п'яти дивилися чітко вгору, в стелю, не звалюйте їх всередину. Якщо гнучкість дозволяє, підходьте долонями ближче до вашого тазу.